Добрий день! Сьогодні я вам пропоную урок географії з теми «Механічний рух населення». Причини і види міграції, основні напрямки міграційних потоків у світі та Україні, українська діаспора, міграційна політика. Механічний рух населення або міграція – це переселення людей з однієї території на іншу зі зміною місця проживання назавжди або на більш-менш тривалий час. Міграції – це механічний рух населення. Міграції підрозділяють на зовнішні, сезонні і внутрішні. До зовнішніх міграцій відносять еміграцію і імміграцію. До внутрішніх – місто-село, село-місто, місто-місто, село-село, маятникові. Причини міграцій. Соціально-економічні причини пов'язані з пошуком місць з вищим рівнем життя, трудова міграція або навчання, політичні, національні, релігійні, через певні переслідування, повернення на батьківщину своїх предків, воєнні, внаслідок воєнних дій на території проживання, природні та екологічні, через несприятливі природні умови, стихійні лиха, екологічні катастрофи. Основні види і напрямки міграційних потоків у світі. Характерні риси міграції. Нелегальна міграція. Щороку від 2,5 до 4 мільйонів осіб перетинають міждержавні кордони, у тому числі й Україну, нелегально. Екологічні біженці із зон Чорнобильської АЕС в Україні, Фукусіма в Японії, з басейну Аральського моря в Казахстані та Узбекистані, міста Новий Орлеан у Сполучених Штатах. Національні, релігійні, політичні з країн Азії, Палестина, Ірак, Сирія, Афганістан, Африки, колишньої СССР, Грузія, Азербайджан, Молдова, Україна. Трудові міграції до міжнародних ринків робочої сили в Європі, Північній Америці, нафтодобувних країн Перської затоки. Відплив розуму до Сполучених Штатів Америки, Канади, західноєвропейських із країн Латинської Америки, Азії. Переманюють розум Ізраїль, Південна Африка, нафтодобувні країни Перської затоки. Інтенсивність міграції в світі зростає. Одним з її учасників є Україна. Україна – важливий учасник глобальних міграційних процесів.
Внутрішні міграції населення України. Напрямки: мале місто, велике місто, передусім до обласних центрів і столиці, село, місто. Причини: соціально-економічні, сімейно-побутові, екологічні, політичні та воєнні. Внутрішні переселенці. Внутрішні переміщення особи в Україні. Ви можете це все побачити на нашому з вами малюнку. Зовнішні міграції населення України. Міграція як чинник розвитку в Україні. На основі результатів дослідження, здійсненого на замовлення МОМ, поточні українські трудові міграції, потенційні трудові мігранти в Україні. Це все ви можете зараз подивитися разом зі мною. Основні сфери зайнятості трудових мігрантів – це будівництво, сільське господарство, виробництво та сфера послуг. Міграційний приріст, скорочення населення. Якщо ми дивимося з вами на карту, то ми можемо з вами дійсно дізнатися з цифр, які є регіони найбільш скорочені з населення України. Міграції населення за організацією: організовані, неорганізовані, примусові, за тривалістю – постійні, тимчасові, сезонні, за мотивами – соціально-економічні, сімейно-побутові, політичні, національні, релігійні, воєнні, екологічні, за спрямованістю – внутрішні, зовнішні, еміграції і імміграції. Сьогодні ми будемо з вами працювати з картою. Я вам пропоную зараз розглянути її і згрупувати регіони України за обсягом прийнятих внутрішнього переміщення осіб, виокремивши групи з великою, середньою і малою їхньою кількістю. Друге завдання. Які, на вашу думку, причини такого розподілу внутрішніх мігрантів у межах України? І третє, останнє. Які з відображених на карті міграції внутрішньообласними? Види міжнародної трудової міграції. Вони є постійні, тимчасові, сезонні, маятникові. До постійних ми відносимо на постійне місце проживання, тимчасовий виїзд за кордон на деякий час, сезонні, пов'язані із сезонними виїздами на заробітки, маятникові щоденні поїздки на роботу за межі свого населеного пункту.
Перед вами зайнятість трудових міграцій за галузями. Самостійно, будь ласка, розгляньте цей малюнок і зробіть висновок. Еміграційні хвилі. Перша хвиля до Сполучених Штатів Америки, Канади, Бразилії, <clears throat> Аргентини, країн Західної і Центральної Європи, вихідці з право- і лівобережної України оселилися в регіонах Російської імперії, Поволжі, Сибіру, на Далекому Сході. Друга хвиля – політичні біженці і нові заробітчани до країн Західної Європи та Америки. Депортація в регіони Росії під час примусової колективізації та боротьби з українізацією. Третя хвиля – втікачі з Радянського Союзу, а також частина вивезених німецькими окупантами на примусові роботи людей, так званих переміщених осіб, які не бажали повертатися на батьківщину. Вони емігрували до Австралії, Сполучених Штатів, Канади, Бразилії, Аргентини та інших країн. Переселення молоді на новобудови та новоосвоєні цілинні землі до Росії, Казахстану. І остання четверта хвиля. Після розпаду Радянського Союзу до розвинутих країн Європи, Північної Америки, Ізраїлю, сусідніх країн. В Азії арабські країни та Африці Намібія, Південна Африка. Українська діаспора. Діаспора з перекладу з грецької означає розсіяння. Діаспора – це розселення людей за межами своєї батьківщини. За різними оцінками, кількість осіб українського походження, які проживають поза межами України, становить від 10 до 20 мільйонів осіб. Західна українська діаспора налічує понад 5 мільйонів осіб, проживають у країнах Центральної та Західної Європи, а також в Америці, Австралії та інших частинах світу. Східна <clears throat> українська діаспора налічує понад 7 мільйонів осіб. Проживають у країнах колишнього Радянського Союзу, найбільше в Росії, Казахстані, Молдові, Білорусі. Міграційна політика. Сукупність заходів регулювання та контролювання міграційних процесів. Заходи, які відбуваються, запровадження в'їзду на свої території трудовим мігрантам з визначеними спеціальностями, надання переваги високоосвіченим фахівцям, особам молодшого віку тощо, Сполучені Штати, Канада, Німеччина. Створення умов, що перешкоджають переходу мігрантів у категорію постійних жителів, Японія, Об'єднані Арабські Емірати. Сприяння інтеграції іммігрантів у середовище корінних народів країни Європи. В Україні наразі відсутня цілісна державна політика щодо іммігрантів.